В Україні сьомого листопада офіційно створена Національна поліція і ліквідована міліція. Дані зміни відбулися з набуттям чинності закону про Національну поліцію. Цей закон визначає правові засади організації та діяльності Національної поліції України, статус поліцейських, а також порядок проходження служби в Національній поліції України. В Марганці також відбулися зміни, а дев'ятого грудня наша знімальна група разом з іншими присутніми познайомилась з новим начальником поліції Романом Васильєвичем Яровим.
Я капітан поліції, з сьомого числа назначений начальником Марганецького відділення поліції Нікопольського міського відділу поліції Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області. Е, в епоху перемін і змін, да, мене призначено начальником поліції. Е, то есть, і, в принципі, я тут уже скільки, ну, якраз це рівно майже місяць на посаді. Е, з деякими представниками громадськості я вже знайомий, були вони в мене на прийомі, деякими я не зустрічався. О, то есть для цього я вирішив зібрати е, представників громадськості, засоби масової інформації, для того, щоб то есть, е, декілька зробити таких е, вступних слів. О, е, особисто від себе, то есть, я завжди готовий до співпраці. Я вважаю, що дійсно, то есть, тільки співпраця з громадськістю, з іншими організаціями дасть змогу, то есть, будь-якому правоохоронному органу, то есть, виконувати свої покладені завдання і в тому ракурсі, і в тих межах, для того, щоб дане суспільство, тобто громада, побачила іменно ті роботи, які покладені на новий орган.
На зустрічі лунало чимало запитань, на які і відповів Роман Васильович.
Добрий день. Ми е, родичі жорстоко вбитого В'ячеслава Колесника.
Доброго дня.
Ми прийшли сюди е, задати вам питання е, в присутності відеокамер, е, тому що е, вже з попередніми чотирма з- <laughs> вашими попередниками ми вже роз... наговорилися в приватних е, бесідах, вони ніякого результату не приносять. Вчора е, в четверте визивали двох працівників міліції до суду для дачі показань. Е, Їх визивають в четверте, е, приходять повістки на начальника міліції, ці люди не приходять до суду.
Я не бачив, то есть вся почта, яка адресована на ім'я відділення, вона приходить на мене. То есть, і як, я як керівник, я не отримав ні одної повістки для того, щоб забезпечити явку працівників.
Е, Ви, ви скажіть, будь ласка, що треба зробити для того, щоб ви забезпечили явку своїх підопічних до судового засідання?
Направляють на адресу.
Е, Може, постанова суду про привід чи якісь
Ні. Достатньо Якщо лист суда повинен бути на мою адресу, на ім'я начальника відділу. Якщо повістка направляється на особу, то вона проходить далі.
Повістка відправляється на начальника відділу вже в четвер.
Я не отримав я ні одної повістки, не було ні одного листа.
Виникло таке питання, що ви вже, от ви як чільник нашої місцевої міліції, ви вже теж пройшли переатестацію, все, тобто узаконено конкретно чи ні?
По поліції, міліції, поліції.
Поліції, поліції, так, так.
Я ж вам, то есть, я ж ви чули, що я вступив це слово. Тобто на даний момент е, законодавець проводиться визначені за новим законом е, всі працівники, які входять до складу М В С протягом півроку пройдуть е, певні е, фахові то есть заліки з, в двох напрямках, тобто це буде професійна підготовка та психологічна підготовка. Після цього е, відповідне рішення атестаційних комісій. І після цього будуть вже затверджені остаточно рішенням атестаційної комісії, які при головних управліннях Національної поліції.
В нашому місті сильно гостра проблема наркоманії, а також оцих точок, які оце розливають вкрадену горілку. Як ви бачите вирішення цих питань на вашому, на вашій посаді?
Дивіться, однозначно рішення, моя принципова позиція по боротьбі з наркозлочинністю. Як я сказав, то есть протягом уже е, місяця виявлено два факти незаконного зберігання речовин, проводять відкриті кримінальні провадження. Е, сьогодні забрали експертизу з експертного центру по одному факту незаконного зберігання речовин. Завтра забирається експертиза судового експерта по іншому факту незаконного зберігання експер... наркотичних речовин. І до двадцятого числа обі кримінальні провадження за фактом незаконного збереження речовин будуть направлені до суду. Но моя чітка принципіальна позиція розповсюдження та незаконні будь-які зберігання наркотичних речовин на території Мар'їнки повинно бути викорінено сто відсотків. З приводу, як ви зазначили, закладів, які реалізують, я так розумію, алкогольні напої. Заплановано у нас на цьому місяці зустріч з міським головою новопризначеною для проведення спільних дій з представниками виконавчої влади, а саме відділу торгівлі, для того, щоб ми, ми отримали повну інформацію про всіх суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на право торгівлі роздрібними алкогольними напоями, та інші суб'єкти, які, можливо, цієї ліцензії не мають. Ми заплановані спільні заходи. Коли у нас будуть проводитися спільні заходи, ми зв'яжемося з деякими представниками громадськості для того, щоб вони прийняли участь по Іменно виявлення цих фактів щодо реалізації алкогольних напоїв, я так розумію, там є малолітнім особам, неповнолітнім.
У нас по вулиці Київській, там оця новобудова, це вірніше не новобудова, а довгобудова, яку намагалися відремонтувати. І там е, був спочатку мер Бідняк, потім вже ж зараз, потім Лук'яненко, потім зараз новий мер. Е, повністю розікрали все, що там стояло, все, що там було, було готово на дев'яносто п'ять відсотків. Повністю все винесли звідти. Яке, які будуть е, міри відносно цього? Як ви?
Дивіться, по даному факту, наскільки мені відомо, наскільки я зараз по мірі своєї можливості, кожен відділ мені дає певну інформацію, відкрито кримінальне провадження за фактом службової недбалості посадових осіб управління житлово-комунального господарства міської ради. Проводиться дослідча перевірка. Приблизно, мабуть, недільки дві назад, і от, депутат міської ради, до мене звертався міський голова, ми виділяли представників поліції для забезпечення громадського порядку, для, в зв'язку з тим, що представниками міської ради проводилося обстеження даного закладу на предмет наявності відповідних матеріалів. Я мав розмову з міською головою, для того, тобто потрібно по даному об'єкту письмове офіційне, офіційне лист на ім'я міського голови на ім'я даної підрядної компанії, яка повинна повідомити причини, в зв'язку з чим не забезпечувалося, наскільки мені відомо, охорона об'єкту повинна була покладена на підрядчика до початку, до, до моменту його вводу в експлуатацію, як по всіх е, будівельним нормам, тобто іменно в договорі прописано, якщо підрядник, який взявся на себе зобов'язання виконувати певні дії, повинен забезпечити зберігання та схоронність даного об'єкту. Тобто після цього, якщо тобто, ми отримаємо дану відповідь, що даним е, представником не було дотримано певних умов договору по збереженню даного об'єкта, то буде проведена подальша наша послідча перевірка і буде прийнято законне рішення по даному кримінальному провадженню по притягненню винних осіб до відповідальності.
Одна з головних проблем на сьогодні та протягом останнього часу – це колосальна недовіра, в тому числі представників громадянського суспільства, взагалі громадян України, до силових структур і правоохоронних органів, зокрема. Скажіть, будь ласка, якими засобами ви думаєте повертати цю довіру?
В зв'язку з новим законом, як прописано, да, що от, е, основне завдання поліції – надання у межах визначених законом послуг допомоги особам, от іменно надання тих сервісних послуг. Я кардинальний е, то есть, сторонник того, щоб дійсно е, поліція Відійшла від карального органу, яка була попередня, а до органу, який надає певні послуги. Моє бачення, от моє бачення, тобто я вже проаналізував іменно за місяць роботи у Марганці, е, тобто наявність той злочинності, якої, які, тих подій, які є, тобто е, для цього тобто, багато нічого потрібно, тобто можливість тільки наявність достатнього певного фінансування і все. Достатньо для того, щоб я бачу роботу, от, наприклад, повинна бути кожен громадянин, який звернувся до поліції, він повинен бути почутий. Почутий, з якою проблемою він звернувся. І тому самому громадянину надати певну відповідь, що, шановний, якщо ви звернулися з цією проблемою, оце проблема вирішується національною поліцією, це її компетенція. Оце, що ви зазначили, це питання вирішується іншим державним органом. Або там Державну інспекцію сільського господарства до мене приходять особи, або там Державною інспекцією з будівництва контролю, якщо це пов'язано з будівництвом, або там комунальним підприємством, горводоканалом, міськгазом, енергонадзором. Не просто, що ви прийшли і все, нема складу злочину і до побачення. Ні. Людині повинні роз'яснити і письмово дати їй обґрунтовану чітку відповідь, що вона звернулася, що відноситься до компетенції поліції, а що відноситься до іншого. І розписано. Моя вказівка, тобто я сказав, всі громадяни, які приходять до мене на прийом, відповіді підписую тільки я. Правильно, нормально розписано людині, об'яснили йому, чому питання. Тобто для цього, тобто, а іменно по роботі. Щоб була довіра, дивіться, дуже просто. Моє бачення, достатньо для по території, я проаналізував територію самого міста Марганця, її площа, да, і кількість тих подій, які трапляються, достатньо для цілодобового патрулювання, щоб було по дванадцять годин достатньо двох автомобілів патрульної поліції, які розділять дану територію міста Марганця на дві половини, і по дванадцять годин достатньо було три чоловіка, щоб була машина, вона цілодобово, машина їде по вулицях з проблисковими маячками, проїхавши п'ятсот метрів, вийшли з неї тих самих два поліцейські, підійшли до людей на зупинці, не сказали, що ви тут робите, що ви стоїте, а сказали: доброго дня, поліція міста Марганця, у вас є якісь проблеми, питання? Ні, нема. Будь ласка, оця візиточка, якщо є, зателефонуйте по цьому номеру сто два, де вам нададуть певну консультацію. І все. Під'їхали до заправки, поперед, доброго дня, поліція міста Марганця, у вас все нормально, дивіться, будь ласка, у вечірній час посторонні особи, міри, заходи безпеки, які зразу що, телефонуйте до поліції. І таким макаром довіра повернеться. Вона буде бачити, що це не каральний орган, який не спитає, чому ви тут стоїте на остановочці і чому ви, да. Можливо, якщо ви запалили, хто кури в громадському місці, це є порушення. Так, це дійсно є порушення паління в громадському місці. Але людині потрібно зробити за це зауваження. Не обов'язково її зразу притягувати до адмінвідповідальності. І, і тільки тоді можна буде повернути. Але для цього потрібно, ну, це небагато, да, два якісь автомобілі і е, Щоб були ті ж самі поліцейські одіті в нормальний формений одяг, щоб він вийшов у нормальному, а не такому, що йому вже нема, і він тоді таким макаром буде. І що людина, якщо вона звернулася вам, то есть любому громадянину е, немає різниці. Вона повідомила на чергову частину сто два, з якою то там питанням, да, хто ж елементарним, ну хто то ходив в під'їзді, заблукав, там стукає по двері. Да. Хто приїде? Чи приїде поліцейський, е, простий поліцейський, чи приїде там заступник начальника поліції. Але він повинен швиденько туди приїхати, в межах того там п'ять хвилин, дану подію до даного громадянина роз'яснити йому, що да, шановний, ви на вашу подію відреаговано, з даною особою проведено профілактична бесіда, людина зрозуміла, якщо не зрозуміла, притягнута до адмінвідповідальності за порушення громадського порядку. І все той. Так само, коли людина повинна звернутися в чергову частину, вона прийшла, в неї повинні прийняти заяву, її у відповідний строк розглянути, не положити її в яку-то шухлядочку, а розглянути її і дати обґрунтовану і правильну відповідь. І тоді таким чином буде повертатися довіра. Тобто функція каральності не повинна бути домінуюча, повинна бути функція іменно отримати ту, тобто люба людина до, звертається до поліцейського, він представник влади. Да, і до його компетенції може це питання не відноситься, але він не повинен сказати, шановні, це не моя компетенція, звертається, коли ні, він повинен вислухати, прийняти цю інформацію і дати людині відповідь, що їй потрібно звернутися з тим питанням туди, туди, туди. І не просто туди, а в зв'язку з чим звернутися, чим це регламентується.
Щоб облегчити роботу нашим працівникам міліції, тобто поліції, так скажемо, і будете ви з головою зустрічатися, нам би дуже хотілося, мені б особисто, ну я думаю всім, поставити камери. От стояла б у нас на стадіоні оця площадь уся.
Давайте, я ж хочу закінчити, я ж ви прибирали мою думку, я ж людина задала питання, я повинен їй відповісти, да? То буде толерантно до людини. О. І одним я вже зустрічався з міським головою. Е, ми готуємо зараз, мої підлеглі готують програму, е, іменно такий проект програми, яку я бачу для того, щоб е, мене вже є представники тут депутатського корпусу, з комісій. Е, я хочу бути на одній з комісій, розказати програму бачення роботи поліції, і ми мали вже розмову, я мав з міським головою, іменно дійсно це дуже добре. Я вам скажу, поперед в місті Нікополі діє вже шість камер відеоспостереження. Достатньо, поки для початкового етапу в місті Марганця, достатньо поки би три. Наскільки ти розумієте, у вас саме такий оживний район, це Ворошиловка інститут, ну, скільки я вникаю, да, отам, да.
Так, так, так.
Одну обов'язково поставити би на виїзді, тому що виїзд з міста Марганця, він один у нас виїзд, ну немає, один туди. Для чого? Воно облегшує зразу раз, е, всі, то есть ми живемо в двадцять першому вже столітті, да, транспортні засоби. Невелика така тенденція скоєння Д Т П, але вони скоюються. І не такі всі ретиві доброчинні водії, якщо він чинив це Д Т П, він залишається на місці, викликає працівників поліції, страхову компанію. Обично вчинив, намагається куди зникнути. Тобто відеокамера на виїзді завжди буде фіксувати. Раз.
Будь-яке порушення громадського порядку, яке трапляється, те саме там вулична крадіжка, яка то, е, той, по тенденції там нанесення тілесних ушкоджень, можна завжди в людному місці побачити особу, яка дане правопорушення вчинила. Тобто моя пропозиція була, да, дійсно, з міською головою, да, щоб поставити хоча б в початку в трьох міста, в трьох місцях таких самих оживних відеокамери, вивести е, на чергову частину монітор з зображенням, сервер оприділиться, де він буде стояти, все, це набагато покращує роботу. Місто Нікополь починав, іменно що я попросив, щоб були представники бізнесу, поставили, іменно взяла ініціативу міська влада і представники бізнесу, каже, там представник бізнесу поставив камеру тому в місці, де він визначав, було, хто може зайти зараз, Нікополь онлайн, воно видно, і камера підписана, там, приватний підприємець там Іванов, да, це його камера, знаю, що це він. Е, оператор ем, інтернет-зв'язку майстрів у нас, те саме основне в Нікополі, він безкоштовно підприємці надали, ну, кабельну волокно продукцію, то для, і все. І визначили, поставили телевізор, е, монітор набагато, повірте мені, іменно такі як грабежі, Д Т П, набагато спрощує, дає руки поліції, щоб працювати в даному напрямку. Це дуже ефективно. Да. Починали з трьох, зараз вже от за сім місяців вже шість. Тобто це, ну, ні, ну, я понятно, що ми, я, моє бажання було, як зробити, як в Лондоні, да, прийняття фінансування повністю на всіх вулицях, вивести відеоспостереження, вивести туди. Це було б, ну, дуже-дуже добре. Тобто.
Було, скажімо, спілкування із громадськістю міста, засобами через телебачення, це було записано, і потім або керівник міськвідділу, або заступники відповідні інформували населення про ті чи інші події в місті. Ми пропонуємо, як громадська організація, ми пропонуємо вам зустрічатись вживу з людьми.
Є таке передбачено, то есть, для зустрічі з громадянами. Я запланував, то есть, то же саме, я от хочу поспілкуватися і з міським головою. У нас є деякі от проблеми, я бачу, да, примерно, по е, розташуванню тих же самих е, дільничих пунктів поліції. Городище нас зовсім залишено, ну, нема такого, да. А можливо, да, то есть, дійсно, коли, наприклад, я б хотів дійсно там раз, як кажете, в квартал, на тому самому, коли тому місці, де, можливо, там чи приймає дільничий, да, там, ну, в принципі, він може там, понятно, там прийде десять-двадцять чоловік. Для залах ми можемо, то есть, я думаю, що це не проблема буде погодити з, ну, в, там, чи з міською владою, чи з власниками, хто знаходиться тих, ну, установ, для того, для проведення такої громадської. В принципі, якщо, якщо вернутися в стару, такі стару наші епохи, да, коли було дійсно можна, якщо погода там літня, то на цих агітах-площадках, де є, то же саме люди можуть, хто бажаючий прийти, в принципі, там підібрати певний час, да, щоб там не було не ущерб нікому там по роботі, які населення, да, почути іменно певні якісь пропозиції, певні навіть зауваження, тому що, ну, не помиляється тільки тот, хто не працює.
Сходи проводились.
Ну, Неможливо, да, то есть все, що було, воно визначено, все без помилок. Да, почути ті самі якісь пропозиції, ті самі зауваження до роботи, я, в принципі, завжди готовий і готовий почути дану інформацію, тому що іменно, іменно подсказки зі сторони вони можуть направити іменно ту роботу, що людина що-то там не добачає, да, дійсно, вислухати цю інформацію, прийняти завжди її до відома і працювати тільки так. Тобто, питань немає, я думаю, на яким то всі ваші телефони, ви мені, будь ласка, моєму помічнику залиште, в неї є. Ми, я з вами обов'язково зв'яжуся, ми оприділимося по, визначимо там який квартал, там, дев'яносто днів роботи, там, чи сто днів роботи, да, там, примерно для звітування зовсім не проблема, є тільки за, щоб дійсно народ бачив, бо буває дійсно, що є певна та робота, вона, можливо, і не видна. Народ бачить, іменно громадськість бачить роботу поліції, то, як називається, поверхневих служб. Що таке поверхневі служби? Це та патрульна поліція, яка ходить по формі, роботу там дільничого, що можна, і роботу чергової частини. Інших служб е, громадськість не бачить. Можливо, це і вона не бачить, то що там певні є проведення яких-то заходів, які там і неможливо розкривати, але її в тому мірі повинно показувати, що дійсно, да, оця робота зроблена, от вона зроблена в такому плані. Да, є проблема, але вона отаким, вона вирішується. Є робота і завжди повинні показати громадськість, що виконано, що ще плануємо виконати і які є пропозиції від цієї громадськості, що ще необхідно виконати.
Все, все місто цікавить, практично все. Куди дівся наш Володимир Ленін, в чий карман він пішов, кому він продався. Так ніхто це питання затерли, але мешканці дуже це цікавить. І на заборах везде написано, де наш Ленін, хто украв Леніна.
Дивіться, якщо є яка-то крадіжка чи що, то повинна хтось заявити про цю крадіжку, правильно? Якщо то вкрали. Я не знаю. Кому, якщо кому-то воно належить дане майно і особа не заявила про вчинення даного е, злочину, то есть я сторонник працювати тільки виключно в правовому режимі. Е, Вертаємося до тих нормативних документів, а саме до Кримінального процесуального кодексу. Якщо було викрадено чиє-то майно, якщо є його власник, він повинен звернутися з відповідною заявою до правоохоронного органу, або до Національної поліції, або до органу прокуратури. Це або до Служби безпеки. Це в нас є три органи, які вповноважені розпочинати кримінальне провадження. Якщо є така буде заява, питань немає, ми проведемо відповідну перевірку і дамо дану відповідну відповідь власнику даного майна, чи який звернувся з даною заявою.
Роман Васильович, вибачте, а згідно процесуального кодексу, за фактом зникнення,
Да.
Ну, за фактом хто-то повинен е, провести. Іменно, дивіться, є за фактом зникнення є, але є чотириста сімдесят сьома стаття Кримінального процесуального кодексу. Іменно з факту крадіжки розпочинається тільки за заявою потерпілої.
Э, просьба большая, чтобы вы с личным составом со своим поработали э, по поводу, кто патрулирует улицы. Э, в городе просто уже невозможно просто по улицам ходить, везде распиваются спиртные напитки свободно. Э, как вы сказали, курят, что тоже э, нарушение закона. Э, очень много граждан непонятной внешности, да, э, национальности и все, ну, национальности это
Національно.
Ну, у нас же ще рівні всі національності, да.
такое. Нет, я просто чтобы не проходили мимо работники полиции и делали не хотя бы не протоколы, а каждому замеч-, за-, замечание, да.
Ми зауваження. Я
Потому что наш город превратился в помойку. Выйдите вот напротив исполкома, парк, пьем, бросаем все, мусорим, курим и все остальное. Хотелось
Продаем то, что пьем еще.
и элементарно, чтобы каждый работник полиции, э, считал своим долгом, проходя мимо, сделать замечание.
Питання, я з вами згоден сто відсотків. Як я вам говорю, то есть з сіми поліцейських, яких сержантських складу, з сіми поліцейських патрульних, да, от, які безпосередньо їхні функціональні обов'язки – це здійснення охорони громадського порядку шляхом патрулювання вулиць міста Марганця. Сім. З них е, п'ять задіяні на супроводження спецконтингенту для забезпечення судових засідань. Тому, коли я прийшов, ну, я розумію, що це саме ефективне називається патрулювання вулиць, це зовнішня служба, яка дійсно проводить, то есть, ті правопорушення зовнішні. Для цього я був прийняв рішення, що на суботу-неділю ми виділяємо хоча б один-два наряди з числа працівників, які не функціональних обов'язків, за рахунок слідчих підрозділів, кадрового апарату, штабу, два працівника, офіцери, з ними працівник поліцейський жінка, виходимо для того, щоб, ну, таким, бо іначе ми не поборемо. І для цього я хочу те же саме з бізнесом залучати і громадські для патрулювання, для того, щоб ви так само робити зауваження. Тому що інші розуміють, коли робить зауваження, чому ти палиш, а інші кажуть, ну і що, хай він палить, він ж мені не мішає. О, але коли буде разом з поліцейським громадськість, і, можливо, той же буде при патрулюванні працівник громадськості, він, може, знає ту особу, яка палить, або стоїть, шатається. Можливо, йому буде тоді як-то незручно, зрозумієте? От чому. Я тільки за.
Ну це правильно, це правильно.
Тільки за.
Це так.
Нужно сделать расширенное заседание, собрание с руководителями общественных организаций.
Є е, така, Бажання, да, що дійсно ми то завчасно, я попередю, що ми керівники іменно всіх тих організацій, які, да, представники того самого бізнесу, ми зібралися, то есть я готов почути, то есть, від всіх спочатку почути від вас ваші пропозиції, а потім від себе сказати, на даний момент сказати, які є, є можливості і які ми, щоб виробили таку спільну тенденцію працювання нашої роботи іменно тому самому забезпеченні громадського порядку. Е, тобто це дуже, ну, важливо. Тобто я такі би також, ну, думаю, ми зустрінемося з представниками громадськості для такого спільного, хто вже от був, мені вже починає сходити дзвон, телефону дзвінки.
Выработки плана или как она, дальнейшей работы.
От, наприклад, ми вже запропонували таке, от ми вже на п'ятницю, суботу, неділю, перехідні, е, за рахунок особистого часу, е, в зв'язку з тим, що скороченням штату у нас залишилося тільки шість працівників патрульних поліцейських, працівники інших служб, слідчі, там, працівники кримінальної поліції, начальники відділів, по три годинки за рахунок особистого часу здійснюють патрулювання по місту. Моя така тенденція, для цього хочу залучити ще представників громадськості. Озвучимо, то що є такі, е, стикаємося з проблемами, е, е, примірно, є, вчиняють яке-то правопорушення, навіть адміністративне, для того самого запросити кого-то понятого. Та я не хочу, я не хочу, я не бажаю, я спішу. Да. А так у нас будуть представники громадськості, які будуть, місто невеличке, майже всі тут друг друга знають, навіть сама та громадськість, і він потім говорить, засоромиться, ось, шановний, ну що ж ти е, тут проводиш, вчиняєш такі дії, ти вроді в таких условиях ти там порядний сім'янин і добрий працівник якої-то установи, а от коли там ти трошки підперебрав, ти вже ведеш себе зухвало. Тобто це буде такий своєобразний, як моральний ще в речах ото самих. Тобто ми сплануємо, я думаю, де-то на які-то через недільку зустрінемося з представниками громадськості, я б хотів, щоб для деяких таких спільних патрулювань залучати і громадськість. Питання ще є? Дякую, будь ласка, тоді за що завітали, за інформацію.